Жахлива та підступна маніпуляція, коли людину доводять до істерики чи криків, а потім людину звинувачують, що вона зла, погана. І починається осудження, яка людина агресивна, нікого не поважає. Тобто, іншими словами, людина, яка страждає від психологічного насильства і яка пробує вийти із цього насильства, от цю людину ще звинувачують у її спробах покинути це насильство. І це дуже підступний тип маніпуляції, коли жертву заганяють у глухий кут. І якщо супротивляється маніпуляція, починається психологічний тиск. Що як ти посмів чи посміла, я для тебе все роблю, а ти цього не помічаєш, не цінуєш. Знову ж таки, глухий кут. Що би людина не зробила, що би не сказала, вона стикається із психологічним тиском. А живучи в таких умовах роками, уявіть, наскільки це сильно впливає на психіку і на здоров'я. І це реально проблема двох людей, які не звикли у розмовах чути відмови. Жертва цієї ситуації, вона не звикла казати ні на те, що їй не подобається, і тому не може стояти на своєму. А з іншої сторони, агресор, який повністю хоче, щоб було все по його, і в принципі вважає лишнім слухати чужу точку зору, а прийняти той факт, що він може помилятись, неможливо. І це складна ситуація. Не скажу, що безнадійна, адже якщо ви навчитесь доносити свою точку зору і те, що ви хочете, можливо, ви не втратите людину. Але велика вірогідність, що спілкування прийдеться припинити, адже, можливо, людина буде не в змозі прийняти від вас відмову.